В першу чергу потрібно заакцентувати увагу, що всі повинні дотримуватися чинного законодавства, яке воно не є, так? Тому що це закон і є обов'язок кожного громадянина виконувати цей закон. Тому дотримуватися правил військового обліку обов'язково, і це мінімізує проблеми при спілкуванні з іншими територіальними центрами комплектування. І звертати увагу на те, чи повістка вручається, яким чином вона вручається, чи вона виписується на місці, чи вона безпосередньо була складена уповноваженою особою безпосередньо в територіальному центрі і підписана цією особою. Тому що виписування повісток на місці це не є правомірним, це вже неодноразово про це говорили і неодноразово це висвітлювали вже в засобах масової інформації. Відповідно, перевіряти документи тих осіб, які звертаються з тим, щоб надати повістку. Також бажано за можливості фіксувати, якщо є вже натяк на те, що співпрацівники відповідних органів порушують права, так, якось нечемно спілкуються чи застосовують силу, то по можливості фіксувати це і привертати увагу, оскільки навколишні очевидці можуть також надати свідчення на користь тієї особи, стосовно якої були вчинені неправомірні дії.